Адресні соціальні допомоги в краї на сьогодні отримують більше ста тридцяти сімей. При цьому належні їм гроші виплачуються через два десятки банківських установ, визначених спеціальною комісією Мінсоцполітики. Серед них і Брокбізнесбанк.
Всі люди, які отримали виплату вже п'ятнадцятого лютого, це остання дата виплати адресних допомог, вже знали про ті проблеми, які можуть бути з Брокбізнесбанком. Але хочу свідомо підкреслити свідомість керівника Брокбізнесбанку Ваків Василь Васильович, який, ну, скажімо, в ручному режимі ми здійснювали виплату, щоб, не дай Бог, десь кошти були затримані і вони не дійшли до людей. Тому всі відділення протягом трьох днів від дванадцятого по п'ятнадцяте число ним і мною особисто були контрольовані всі виплати, і станом на п'ятнадцяте число в нас повністю сто вісім мільйонів гривень були проплачені.
До двадцять п'ятого лютого свої допомоги отримали й ті, хто звернувся до органів соцзахисту вперше. Наступний раз гроші мають надійти до п'ятнадцятого березня. До цього часу жителі області можуть оформити нові рахунки в інших банківських установах.
Всі види адресних допомог, соціальних виплат, вони будуть здійснюватися в повному обсязі і е, в зазначені дати. Тобто проблем по виплат я не можу допустити, і тому, во всякому случаї, сьогодні можу гарантувати, що людей не мають підстав для того, щоб створити якусь паніку щодо неможливості виплат адресних допомог. Тобто обов'язкові виплати – це є всі соціальні гарантії, які передбачені законом, і захищені статті, тобто заробітна плата, харчування, медикаменти.
А ще потрібно пам'ятати, більшість видів соціальних допомог потребують оновлення документів кожних півроку, тож фахівці радять готувати потрібні папери завчасно.
Кожна людина, яка має право на виплату адресних соціальних допомог, вона кожних півроку має оновлювати ті документи, якщо вона отримає якісь адресні допомоги. Чому? Там дається довідка про доходи, вдруг людина працевлаштована. Ну так пише законодавство, кожних півроку. Тобто людина, якщо закінчує п'ять місяців, вона має знати, що вона не має тягнути до останнього, а вона має за місяць подати документи для того, щоб поновити в базі і оформити.
І все-таки, якщо проблеми з виплатою соціальної допомоги виникають, можна завжди отримати потрібні роз'яснення. Задля цього в Департаменті соціального захисту населення працює гаряча телефонна лінія. Її номер у місті Хмельницькому шістдесят п'ять дванадцять вісімдесят чотири.